Житель села Німшин Мар'ян Боденко мешкає неподалік сміттєзвалища. Розповідає, що минулого року люди були змушені перекривати дорогу задля того, щоб привернути увагу влади до проблеми. Чоловік каже, що сміття на територію звозять тоннами щодня.
Як сильний вітер, всі бумаги, всі клійонки, оці пакети, все летить в село на подвір'я. Біля церкви я живу, і все летить сюди. По полях, все, на пшеницю паде, всілякі і уколи вивозять, і все, Бог знає. Але ми цей хліб їмо. Моя дитина ходила по подвір'ю, бере пакетик цей з мусором. Тоді я психанув і почав перекривати дорогу.
Володимир Сисак теж місцевий житель. Каже, що за його спостереженнями сміттєзвалище погано впливає не лише на екологію, але й здоров'я людей.
Воно всі ракові захворювання і різні захворювання, не тільки ракові. От може в когось є астма, хтось хворіє. Були випадки, що діти приїжджали, діти хворіли від цього диму, які попадали в лікарню. Я був такий випадок, у мене сусідка приїхала з цього, за кордону, в неї захворів син, його забрали в лікарню іменно від цього, от, тому що в нього алергія.
Володимир Білоус розповідає, що непотребом засипали і озеро, яке розташоване позаду сміттєзвалища. Проте найбільше, каже чоловік, страждає Дністер. Річка тече за 140 метрів від звалища.
Коли Дністер підходить, то воно все вспливає. Сміттєзвалище переповнене. Горно туди поза дамбу вон, в озеро мусор. Це питання ми піднімали того року. Тут приїжджали представники Галицького ОДА, представники з Бурштина приїжджали, з мерії. Договорились так, що почнеться утилізація, вивіз мусору, буде утилізовуватися. От вони поставили цю шопу і на тім все закінчилося.
Голова Бурштинської територіальної громади Василь Андрієшин вважає, що місцевим жителям не загрожує жодної небезпеки від сміттєзвалища та каже, що зараз влада громади працює над його узаконенням.
Мені здається, це повна несенітниця. Нікому ніщо не загрожує. Сміттєзвалище, дивіться, обрамлене валом. Я думаю, в такому стані, як наше сміттєзвалище, дай Бог, аби в інших були, значить, цих наших територіальних громадах такі сміттєзвалища. Ми робимо проект і будемо вже до кінця року, тобто осінню, я думаю, навіть будемо мати паспорт сміттєзвалища. Тобто ми точно вже все поставимо на офіційну законну основу.
Екологиня Людмила Архипова каже, що фільтрат від сміттєзвалища, яке розташоване неподалік від річки, може потрапляти у ґрунтові води та забруднювати колодязі жителів. Тому облаштовувати його необхідно за європейськими вимогами.
Цей полігон твердих побутових відходів, він повинен улаштовувати спеціальним методом, тобто там має бути така вистілка глиняна або з якихось інших матеріалів на дні, для того, щоб не відбувалося цього якраз таки просочування фільтрату, який утворюється внаслідок гниття, перегнивання тих матеріалів.
Начальник відділу управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації Петро Кульба розповідає, що відповідальність за сміттєзвалища на органах місцевого самоврядування. Петро Кульба каже, що за інформацією, яка йому відома, це сміттєзвалище бурштинська влада планує паспортизувати та рекультивувати частину відходів. І на цьому ж місці за гроші з екологічного податку збудувати сучасний полігон.
Регіональним планом поводження з відходами передбачено ряд місць для того, щоб можна було передбачити будівництво нових полігонів, які відповідають європейським вимогам, тобто водонепроникний екран, безпосередньо мережа спостережних свердловин, які безпосередньо моніторять стан підземних вод, тобто вплив фільтрату.
Петро Кульба каже, цього року Бурштинська ТЕС планує сплатити до місцевого бюджету 56 мільйонів гривень екологічного податку. І саме за ці гроші можна рекультивувати сміттєзвалище і збудувати новий полігон. За словами Петра Кульби, ціна схожого полігону, який будують у Снятині, 70 мільйонів гривень. Олександра Барчак, Назар Вінтонюк, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.